Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як побудована і як працює ультразвукова ванна. За приклад візьмемо ванну Jeken PS20. Звідки ця назва? Чому ультразвукова? Давайте з'ясуємо це. Ультразвук – це акустичні коливання, частота яких більша, ніж високочастотна межа чутного звуку, тобто понад 20 кГц. Більше як 50 років тому в результаті дослідів було виявлено, що ультразвукові хвилі здатні фізично впливати на предмети. В результаті експериментів зробили висновок, що ультразвук можна використовувати для чищення поверхонь. Розглянемо прилад ближче. Знімемо нижню кришку та подивимося, що всередині. Як бачимо, конструкція цієї ультразвукової ванни досить проста. Плата керування, механічний таймер, нагрівач і два ультразвукових випромінювача, закріплених до нижньої зовнішньої частини резервуара. Корпус, в тому числі кришка, виготовлені з металу. Тому чищення можна проводити не тільки за допомогою води, а й іншими рідинами для чищення. Плата керування задає високочастотний сигнал, який поступає на ультразвуковий випромінювач. Він, в свою чергу, жорстко закріплений до резервуару, де відбувається чищення. Власне, він передає ультразвукові коливання в рідину в резервуарі. Кількість випромінювачів залежить від розмірів резервуара та необхідної потужності ультразвуку. Один випромінювач забезпечує 60 Вт потужності. Відповідно, два випромінювачі, як у нашому приладі, 120 Вт. Давайте подивимося, що відбувається в самому резервуарі. Для чищення можна використовувати звичайну воду або інші рідини для чищення. В процесі ультразвукового очищення має місце декілька фізичних явищ, основне з яких кавітація. Це утворення і руйнування бульбашок в рідині, що супроводжуються гідравлічними ударами за рахунок утворення порожнин, завдяки чому бруд збивається з поверхні. Результат чищення значно покращується, якщо підігріти розчин, а також використовувати допоміжні речовини в розчині для чищення. В коментарях поділіться, будь ласка, власним досвідом роботи з ультразвуковими ваннами. Також залишайте запитання та пропозиції. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами в мережах Facebook, Instagram та Telegram. До нових зустрічей!